Друзі, і всім привіт! З вами я, професіонал Максим. І сьогодні зі мною моя віддана людина, звати його Лорд. Це таке от незвичне ім'я. Привітайся. Всім привіт. Ось так от, друзі. Як бачите, ми приїхали на ось це саме місце. Так, тут, звісно, так воняє, смердить, капець. Фу. Давай, ходи за мною, Лорд. Таке от незвичне, друзі, ім'я. Ну, також перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати моє нове відео. Як бачите, в нас впав невеличкий сніг, ну, приморозок, зараз ніч, трохи холодновато. Ну що ж, друзі, сьогодні прийшов час, коли ми будемо діяти. Я надіюся, вам це відео сподобається. Ось так от. Під цим відео ми будемо діяти дуже сильно, так сказати, покінчимо. Тоді, як я думав, то все вже покінчено з мером. А так я бачу, то він просто перемістив своїх людей в якесь безпечне місце. До речі, тут було дві машини, і я так розумію, вони втекли. Ну що ж, лорд, поїхали підготовлюватися цієї ночі, друзі, нашого мера <clears throat> не стане. <laughs> Та-та, нашого мера <clears throat> не стане. Ось так от. Давай, сідай, лорд, в свою машину. Ми приїхали на двох машинах. Ось так. Давай я задню, задню, задню. Так, і що ж, поїхали. Мене, друзі, трохи болить горло, бо стає в нас в селі холодніше і холодніше. Так, лорд, давай от сюди їдемо, ще там будемо. Ну нічого, давай їдемо. Буде все добре, напевно. Ти їдеш за мною? Так. Добре, давай, доганяй. Поліція ще ходить тут. Так, ну нічого. Оп, нечайно. Друзі, ви нічого не бачили. Вважай, куди ти в мене в'їхав, алло. Так.
Ну, друзі, цієї ночки буде сюрприз. Великий, великий, великий сюрприз. Так, отута? Так. Добре. Давай, в тебе такий грубий голос, знаєш? Де ти є? Куда ти в машину мою в'їхав? Алло! Від'їдь! Лорд, ти мене щось напрягаєш. Во, давай. Ну що ж, всім доброї ночі.
Доброї ночі. Доброї ночі.
Доброї ночі. Радий всіх бачити. Ну що ж, сьогодні будемо діяти. Ось так от. Сьогодні пора покінчити. Надіюсь, ви всі готові? Так. Добре.
Так. Так.
Ну що ж.
Заради вас ми життя віддамо.
Дякую, дякую. Ну що ж, лорд, ти готовий? Так, завжди заради вас готовий. <laughs> Ну що ж, всі готові? Ну добре, всі готові. Ну то що ж, сідайте по машинах, я їду сам. До лорда сідає хай скільки, чотири дві-три людини. Ось, давайте, сідайте по машинах. Лорд, вон твоя машина, куди ти лізеш?
А, ой.
Так, давайте ви всі. Вон твоя машина, лорд, ти що, загубився? Ні-ні, вибачте, я перевіряв, чи там нікого нема. Ну, добре. Ну що ж, давайте по машинам. Так, друзі. <laughs> О, там наші вже почали перебивати. Давайте. Саша, Андрій і Лорд, давайте побігли за мною. <laughs> Як скажете. Давайте, сюди.
Добре, йдемо, ходіть.
Він, по суті, от в цій кімнаті. Так, а там наші розбираються. Ну, зараз буде хаос, правда? Лорд, ти де? А, вот. Так, ну зараз влаштуємо їм шоу. Так, дякую, лорд, за сходи. Верніше, за драбинку. На здоров'я. Так. Ай, ёлки-палки. Ну нічого, давайте вже.
Вважайте.
Хай буде звідси. Давай сюди. Так, вон його охорона. Зараз йдемо і її приглушимо, поняв?
Давай, лорд, ти що, залізти не можеш? Давай, вон, вон, тихо, тихо, вон той мер. Бачиш? Бачу, бачу. Нічого, так. Зараз прокрадемось. Андрій, Саша, ходіть сюди, швидко. Так, що ви придумати? Що, вибиваємо цей, то й залітаємо? Так, так. Ну, давай. Лорд, слухай мене сюди. Зараз я вибиваю вікно, влітаєш, і там ще тих два охоронця, бо вони наших зараз переб'ють. Типа, розумієш, вони там йдуть. Ну, коротше, давай, ти поняв? Так, так. Давай, тихше будь, баран. Ой, відійди трохи, в бік відійди. Шай. Раз, два, три, давай, залітай! Що тут робиться? Давай, лорд, біжи до тих, я з цим розберуся. Що ви тут забули? А то, що тебе не переймає. Давно хотів з тобою покончити. Баран. На, получай! Так, ну що ж, все. Всіма покінчено. Добре. Де лорд? Бляха-муха! Де лорд дівся? Питаюсь, де лорд?
Він пішов
Куда?
в наше село.
Ну, боже, як він так швидко?
Не знаю.
Давайте швидше, вже світає, тікаємо звідси.
Якщо на вас хтось подумає.
Та нічого не буде мені. У мене є ж такі, боже, як шкода наших людей. Беріть, пакуйте їх в машини і поховаємо їх як людей. Господи, як шкода. Ай.
Ну нічого, зато ми заради вас життям можем ризикувати.
Я велике дякую. Давайте швидше. Сідайте в машини і їдемо звідси. Ви де припаркувалися?
Ззаді вон того будинку.
Добре, давайте швидше їдемо звідси. Нам ще. Так, он там ті. Їдемо звідси, рухайтесь, давайте, тікаємо звідси, рухом. Чекайте, не туди йду. Все, вибігаємо, вибігаємо, тікаємо звідси, щоб на нас ніхто не подумав. Все, друзі, ну що ж, покінчено з мером, ура! <laughs> Так, друзі, вже сів, давайте швидко, поки камери нічого не зафіксували, мої люди вже поїхали звідси. Так, ось і так, ніби я от в себе в готелі, в себе ось в цьому, ну, я тут вже від ранку, якщо що, бо я своїх людей вже попередив, що я типа тут від ранку. Ось.
Ось так. Так що дивіться, друзі, в нас є невеличкі зміни. Тепер ресторан, ресепшн, верніше, сауна. Називається у нас Вогник. Ось. І отут у нас такий ресепшн. Тут ми приймаємо людей. І зараз я вам покажу, що відбувається в самому. До речі, зараз там Віка має десь підійти. Що відбувається в самому моєму готелі. Як ви розумієте, готель вже закритий. Ось, ну, ось так от. Так що давайте йдемо до поварів. Надіюся, зараз сюди поліція не приїде. Ну, будемо молитися. <laughs> Так, ось, як я сказав, готель не працює. Ось, тому тут вже, можна сказати, так і нікого тут взагалі ніхто не живе, нікого нема, світло всюди виключене. Ось, на вищих поверхах нічого немає. Все позакривано. Тут або тільки директ, ну, тобто лишилися кабінети. Ось. Ну, коротше, нічого такого. Ну, просто грошей зараз прибутку немає осінню. Так що ось так от. Всім доброго ранку. Ось, що там ви, як там?
Та нічого, все добре, працюємо. Отак багато людей приїхало, кожен хоче якогось там. Так багато людей і вон піцу замовили, і сухарики, і чіпси.
Ну то ж, сауна є для того, щоб відпочивати.
Бос, бос!
Що таке?
Там поліція приїхала.
А йолки-палки, серйозно? Де? Зараз подивимося. А нічого не видно. Тут все позакривано. О, Віка вже є. Віка, ти де була? О, люди ще. Віка, ти де була?
Я?
Ти.
В туалет ходила.
Боже. А ресепшн на кого лишила?
Вон на дядю Вітю. То я тут за всім дивився.
Добре, ходіть, бо зараз ті поліцейські. Ай, <laughs> ну нічого, друзі, в мене все продумано. Ось так. У мене вірні люди.
Ой, ну, що ж. Ходіть, подивимося, що вони скажуть. О, Боже, далі на тих жигулях, на яких пише російською мовою: "Доброго ранку всім".
Опана, а ви де були?
Я в готелі, он моя машина.
Та ти що? Тако, позатикалися всі, я тут веду слідство. Добре, добре.
Пане участковий, слухаю вас уважно.
Де ви були сьогодні вночі?
Я
Ви?
в себе в готелі, в ресторані, бо без мене тут ніколи нічого не робиться. Вон повно людей, як бачите, людей море, в ресторані теж їдуть і їдуть, повара не справляються, також зарплати треба видати, як розумієте.
То ви що, цілу ніч там пробули?
Ну так.
Ага. Ну, а хтось може це підтвердити?
Ну, а як ж? Може підтвердити Віка, яка на ресепшені, головний наш повар, шеф, повар наш Віктор. Ось, також, ну, багато можуть людей підтвердити, що я тут був. А взагалі, що сталося?
Ну, бо мера вбили і.
Та в чому ти мене звинувачуєш? Слухай сюди. Хто ти такий, щоб мене звинувачувати в тому, що я вбив мера? Серце в нього стало і все.
Ага, що в спину ніж прилетів.
Ну, не ніж, а меч.
Що, що?
Нічого. Хто ти такий, питаюся? Хто його знає? В мера ніби ворогів мало було. Ви краще, щоб мене від роботи відволікати та звинувачувати в мене в якійсь, не знати в чому навіть. Хто? Хто ви такі, щоб мене звинувачувати в тому, що я когось вбив? Я що, вбивця?
Ну, ви просто з ним воювали останнім часом.
Його проблеми. І взагалі вбити хотів він мене.
Ну, в принципі.
От принципі.
Ще раз ти до мене прийдеш з такою заявкою, закрию весь ваш той поліцейський відділок. Я тобі обіцяю, ти поняв мене?
Ну, добре, але ми будемо за вами стежити, так що хочемо, будь ласка, свідків до нас на допит. З готелю і з ресторану.
Без питань. Вон вони. О, Стас є. Не знаю, чи Стас може підтвердити, але може і підтвердить. Ось. Можете йти вон туди, йти питати тута. Всі вам скажуть все те саме, то, що я сказав.
Ага, добре, ми ще поїдемо до вас додому і там людей допитаємо.
Та допитуйте, робіть, що хочете. Ну, я тобі сказав, ще раз ти мене в такому звинуватиш, в якомусь вбивстві. Тобі це так просто не минеться. Ти зрозумів мене? А зараз взяв свої паршиві Жигулі своїх людей недороблених.
Ми взагалі тут дороблені.
Закрийся, тебе ніхто не питав.
От власне.
І дуйте звідси, ідіть, розслідуйте нормально оце все, а не звинувачуйте мене. Ви ще не встигли розібратися, вже приїхали до мене мене звинувачувати. Це хіба нормально?
Ну, ні.
Ну так в чому про претензії? Я не розумію.
Ну, просто ви воювали з ним, і ми подумали, що це вам може стати як за нагоду, щоб стати мером села.
Мені того не треба, повір мені, друже. Якщо так, то хай почиває, коротше, ваш мер з миром, а.
До речі, ви знаєте, хто його міг вбити?
Я не знаю, но у нього були проблеми в селі номер 94. Знаєте, туди як їхати, там ви теж тоді там були.
Ага, пам'ятаю, пам'ятаю, вони так тоді сварилися.
Ну, так, може їм це і як пішло, як під нагоду. Вони ж там живуть ідеально. Ось. А тепер бери і їдьте звідси.
Добре, але ми мусимо з людей допитати ваших людей. Будь ласка, хай вони збираються.
А працювати хто буде?
Ну, не знаю. Ну, добре, давайте мені ту вашу Хто там у вас на ресепшені стоїть, і того вашого, як то його, шефа Віктора, якщо я не помиляюсь, так.
Та Віктор шеф і Віка адміністратор. Ось, яка зараз на ресепшені. А Грег за цим всім подивиться Стас. Ось.
Ну так хай виходять, сідають в машину.
Добре, але якщо ти з ними щось зробиш, полетить твоя голова з плеч.
Добре, добре. А ти мені взагалі тут не погрожуй.
Хто ти такий, щоб зі мною на ти говорити? Слухай, дядько.
Ну.
Тако, я тебе зараз тут приб'ю.
Ну, ти один, а нас тут четверо.
П'ятеро. Ну так, в тебе з математики скільки було?
5.
Ну, видно. Ясно, ясно. Добре, зараз покличу вам їх. Так. Віка. Ой, доброго дня, вибачайте. Тако. Вітя, збирайся, йди до он тих поліцейських. От хай тебе допитають. Стас, будь ласка, побудь замість Віки.
Добре, добре.
Віка, давай, збирайся, ти теж йдеш. Є якісь проблеми? Ні, все добре. Все добре. Ось.
Що ти там так довго? Може, їх підмовляєш де, га?
Так о, я тебе зараз не знаю, що з тобою зроблю. Хто ти такий, щоб мене звинувачувати в чомусь?
Ага. А хтось з того ресторану твого може підтвердити, що ти там був?
Ну, в принципі, може, Свєта, директор, чи як її. Я вже навіть не пам'ятаю, хто у нас там директор. Ну, я не знаю, бо я там був недовго, вони були на нараді. Просто я наказав, ну, просто дав, перевіз товари.
Ну, щось ти мені.
Все, давайте, Віка, Вітя, Віка, давайте ходіть сюди. Ну що ж, друзі, ось такі от справи. Як бачите, наші поліцейські сходять з розуму. Ну, у мене все, коротше, друзі, як завжди, продумано. Як завжди, я переміг. Вони думали, зі мною так буде легко. Ну, так, хай це буде моїм гріхом, але Надіюсь, буде цього разу нормальний мер в нашому селі.
Що ти там шепочешся?
Та закрийся, йди звідси вже. Достали, мені людей зараз будете відлякувати, бо подумають, що ви тут мене заарештувати хочете.
Ну,
І взагалі, поміняйте собі ті. Вам видали нормальні машини. Нащо вам оця поліція? Це російська мова. Ми на Україні якби живемо, ні? І ти сам говориш на цій українській. Я от зараз отут цей. Все, давайте. Коротше, давайте, до побачення, друзі. З вами був я, професіонал Максим. З вас лайк, підписка. Дякую вам за підписки. Давайте доб'ємо 500 підписників. Та всім па-па!